Це проєкт "Музоборона" з піснею до перемоги.
Привіт, мене звати Макс KORNEL, я український музикант.
KORNEL – український self-made співак, справжнє ім'я якого Макс Корнелюк.
Спрага незалежності, і життя її нести. Забувай мої слова, хай стільки років промине. Я буду.
Свою професійну музичну кар'єру артист почав з відомого талант-шоу у складі гурту «Макс Бенд».
Це той спогад, який точно хочеться покласти на важливе місце в своєму серці і час від часу діставати і згадувати, як там було класно. Це як нагадування про те, який красивий твій шлях.
А вже після повномасштабного вторгнення співак створив сольний проєкт. Треки виконавця активно розповсюджуються у TikTok.
З тобою я живий, хоч маю ножові, з тобою в голові, думкам стало тісно.
З початком війни ми всі стали живими, всі стали справжніми, всі почали задавати собі питання, хто ми є насправді. І я щасливий, що я теж задав собі це питання і став на той шлях, на якому я хотів бути все життя.
Надія не породжується у бездії, саме чи задати собі питання, а що я вмію, а чим я можу допомогти, в чому моя сила, бо мою матір земля нею наділила.
Я можу сказати, що я наполовину спадковий музикант, тому музика в моєму житті почалась з раннього дитинства. Ще у шість років мама, вона музикант, здала мене в музичну школу по класу баян. Ну і з цього все почалось. дві тисячі шостого року я вступив в училище, і для себе я це сприймаю як початок уже професійної діяльності музичної. У дві тисячі п'ятнадцятому році ми повернулися з колегами із-за кордону. Ми виступали в одному з закладів в Казахстані. Повернувшись додому з моєю коханою, ми вирішили, що нам хочеться зробити щось своє. І з цього почалась ідея створення кавер-гурту The Max.
Цей проект проіснував досить, досить довго, досить успішно. Ми навчились бути професійними музикантами в першу чергу, тому що ми мали досвід виступів на рівні перших осіб в нашій країні, і не тільки в нашій, тому що ми об'їздили не лише Україну, ми об'їздили, ми навіть були в Токіо з цим проектом. The Max проіснував шість років, і вже перед початком повномасштабного вторгнення, власне, ми оголосили всім про те, що так, гурт завершує свою діяльність. І на цьому все. Це був такий е- і сумний, і крутий етап. Моя вже сольна кар'єра, як е- під назвою KORNEL, з'явилась уже під час повномасштабного вторгнення. Власне, з першою піснею я дебютував у липні двадцять другого року. І це, власне, пісня «Мамо».
Мамо, ти чуєш, скільки разів твоє ім'я я промовляв, коли зневіра приходила. Мамо, ти чуєш, на себе я не зважав, але тримаючись за руку твою, я відчував.
До повномасштабного вторгнення е- мене так стало, що я втратив маму. Великий відрізок там свого життя, великий відрізок часу. Я м- проживав всі ці емоції. Досить було важко, тому що ця пісня була таким символом е, вдячності, тому що я хотів завершити цю історію для себе. Я хотів е, закумулювати всі свої хвилювання, всі свої переживання в щось одне. Пісня «Вдячність» е, за її океан любові. Я кожен раз плачу. Люблю і плачу. Мабуть, саме тому я хотів створити цю пісню. Я почав писати приспів цієї пісні, і в момент, і зразу в раз я плакав, просто мене нестрим емоції просто брали верх, і я розумів, що так я буду писати дуже довго, і мені знадобилась допомога. І я зрозумів, що кращою допомогою в цій пісні буде допомога Насті, Коли. Через деякий час вона мені просто присилає куплети. Це був просто стовідсоткове попадання в той стан, в ті слова, в ті емоції, в ті почуття, у все.
О, мамо, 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 прошу, не гнівайся на сина свого. О, мамо, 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 завжди чекаю.
Я на твоє алло. Мамо, ти чуєш, скільки разів твоє ім'я я промовляв, коли зневіра приходила. Мамо, ти чуєш, на себе я не зважав, але тримаючись за руку твою, я відчував. Вітер має рідний смак, там, де наш дім біля тополі, я собі жив і ще не знав, що роз'єднає нас несправедлива доля. О, мамо, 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 прошу, не гнівайся на сина свого. О, мамо, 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 завжди чекаю я на твоє алло. О, мамо, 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 прошу, не гнівайся на сина свого. О, мамо, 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 завжди чекаю я на твоє. Коли безвихідь, коли нестерпно, коли темрява, коли мліє під серцем, кожного разу приходиш до мене у моїх думках, бо ти моє джерельце. Сумую, сумую, сльози течуть від того, як несправедливо роз'єднала нас доля. Я б хотів тобі сказать, за все пробач, я став мудрішим. Боже, як я б хотів літать, щоб у небі бути до тебе ближче. О, мамо, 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 прошу, не гнівайся на сина свого. О, мамо, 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 завжди чекаю я на твоє алло. О, мамо, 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 о, мамо, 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 завжди чекаю, завжди чекаю я на твоє алло. О, мамо, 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 о, завжди чекаю я на твоє алло.
Уже після того, як випустилась пісня «Мамо», я зрозумів, що потрібно продовжувати далі. Далі була пісня «Чекав».
Я знаю, певно, я недаремно я так тебе шукав.
За час повномасштабної війни, звичайно, в мене були виступи на благодійних концертах. Ми збирали кошти для військових.
Окремо хочу подякувати кожному воїну з наших Збройних сил.
За те, що вони дають нам можливість сьогодні жити наше життя. Всією душею, руками, чим тільки я можу, я завжди долучаюсь до цих процесів. Зараз ми ведемо переговори з Колею Серегою, щоб поїхати з його культурним десантом до наших військових. Тому що я розумію, що це дуже важлива місія, маючи досвід спілкування зі своїм братом, який теж знаходиться на передовій. Тому, як тільки є можливість поїхати до них, звісно, я цим, я до цього підключаюсь і докладаю максимум зусиль для того, щоб нагадати про те, що вони там не просто так, що їх там ніхто не забув. Найголовнішим виступом для військових це був виступ перед моїм братом. <laughs> Я можу так сказати. Один такий воїн стоїть сьогодні в залі. Це мій рідний брат. Він ніколи не був ще на моєму виступі, це вперше. Не думав, що я буду плакати тут. Я тебе люблю. Він професійний військовий, мав професійну строкову службу в період, коли він там був молодший. Потім він готувався до миротворчої місії в Ірак. Тобто це людина, яка професійно навчена, і якби не піти для нього це було б, ну, просто дивно. Як він мені сказав: Макс, ну я присягу ще якби складав. На той період, коли почалась повномасштабна війна, він був за кордоном в Білорусі взагалі, тому що його родина проживає в Білорусі. Що робить мій брат? Він просто в один прекрасний день бере свій паспорт і йде просто на кордон Білорусі з Україною. І просто приходить, каже, показує свій паспорт, каже, я українець, я йду додому. Таким чином він потрапляє в Україну і так, і там через деякий час він одразу пішов до військкомату і вже якби вступив до лав Збройних сил. Я намагаюсь почуття страху за брата тримати під контролем, намагаюсь не думати про, а, про якісь критичні результати. Я намагаюсь якомога підтримувати його, говорити з ним про якісь теми, які відбуваються у нас тут, на території, де немає бойових дій. Дуже важко. Я досі відчуваю провину, що на тому я місці зараз. І якщо мене призвуть, якщо мене мобілізують, я, я піду, звісно. І е, я хочу, щоб на карті світу залишилась така країна, як Україна. І я хочу, щоб тут зростали мої діти у вільній країні, щоб вони не бачили цього всього страхіття, яке ми маємо проживати. Я вдячний кожному воїну, який боронить зараз мій спокій. І коли мене мобілізують, я з гордістю піду боронити спокій інших.
Щасливий від того, що маю можливість побувати тут серед вас. Більше вас повернулись додому, повернулись до мирного, щасливого життя.
О, мамо, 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 завжди чекаю я на твоє алло.
Сидячи якось одним вечором на кухні, я розумів, що я дуже хочу сказати дякую своїй коханій. Я хочу сказати це не просто словами, а хотів сказати це в пісні. І саме з, від цього бажання з'явилась ідея створити пісню «З тобою». Цю пісню ми написали в колаборації з артистом Дові, і це такий свого роду маніфест про чоловічі почуття. Це можливість сказати дякую своїм коханим за те, що вони дають можливість нам відчувати себе живими, за те, що вони роблять нас кращими.
З тобою я живий, хоч маю ножові, з тобою в голові, думкам стало тісно, з тобою я живий, хоч маю ножові, з тобою в голові, живу ненавмисно. Думка про тебе м'яка, безпечна, повільна, та лізе під шкіру, ламає собою стіни, то вправно рятує, неначе хороші ліки, то руки палким вогнем. А ніжність до тебе справжня й обережна, бо ти мій компас крізь гори узбережжя, навіть коли сліпий кут, ти тут до останнього все, цього цілком достатньо мені. Чи я вірю в справжні дива? Вірю, як в білий день, бо росте в пустелі трава біля ніг, там, де ти м, чи зіб'є дорога крива, ніби серце, у, чи потрібні інші слова? О, з тобою я живий, хоч маю ножові, з тобою в голові, думкам стало тісно, з тобою я живий, хоч маю ножові, з тобою в голові, живу ненавмисно. А ночі без тебе стають цупкими, безсонними. Вітер міняє напрям двічі на рік мусоном, забирає з собою часом найважливіше, і я пустив би за ним усе, тільки б тебе залишив. Бо ціною твої думки правдиві й откровенні, а інші мені не по собі, не по кишені. І хай життя попереду зводить високі мури, з тобою поруч мені під силу здолати бурю. Чи ношу у серці тебе? Ти тут я, м, бо ти прямо так між ребер. У душі мої, ну, що як світ для мене замер.
Чи сказати ще щось тепер? О, о, з тобою я живий, хоч маю ножовий, з тобою в голові, в думках стало тісно, з тобою я живий. О-ра-ра. У-у-у, живу ненавмисно. О-о.
Війна сама себе не виграє, ми маємо це зробити. І тільки ми здатні на цю перемогу, і ніхто крім нас, ніхто за нас не буде нести цю ношу. І ми маємо справитись. І я вірю, що ми справимось, тому що надія є, і все буде Україна.
Це проєкт "Музоборона" з піснею до перемоги.